Всім кусь. Ще одна розповідь взята з інтернету. Я дуже люблю роботу з дерева. Якраз зараз випилюю для дружини кота, розповідав у редакції один відвідувач. На словах «випилюю кота» журналісти полегли від сміху. І ось чому. У жінки на ім'я Ірина був старий кіт Маркіз. Поводився відповідно, їв тільки найкраще, спав тільки на чистому та пресованому, спілкувався лише з обраними. Тому, коли в будинку завелися миші, одним зневажливим поглядом пояснив господині, що він є вищою істотою, що втілює основу життя і плід колективного осмислення всього прекрасного, що є в цьому світі. Коротше, тобі треба, ти й лови. А миші тим часом весело жерли все, що не прибито, як ті зірвалися з дієти. Ну, тут, скоріше всього, як ті, що зірвалися з дієти. Коли за ніч повністю зник батон, Іра вирішила на кота більше не покладатися та вирішувати проблему самостійно. У господарському магазині їй видали спеціальний невисихаючий антимишачий клей. Наносити його покладалось на папірець, але жінка засумнівалася в надійності методу – жируть разом із папірцем. Тому взяла дощечку. Вночі Ірина та її син прокинулись від дикого крику. Вища істота, плід колективного осмислення прекрасного, стояла на дошці всіма чотирма лапами і голосно дивувалась, чому стало так дискомфортно у світі недосконалих. Недосконалі істоти спробували досконале насухо віддерти, але не зуміли, тому заліпили клейкі місця, що залишилися дощечки папером, щоб кіт ще пузом у них не потрапив, і урочисто віднесли статую «Кіт-серфінгіст» у комору. Звідти його riдаючий монолог про тлісність неземного. Це зараз платні ветеринарки влаштували б кінне змагання за право екстрено виїхати до хворого на потрійний прайс. А в описані часи лікаря була одна – державна. На околиці міста працювала з 8 до 5.
У комірчині кота поклали на бік, перехрестили про всяк випадок і залишили до ранку. Вранці мученика підняли назад, на лапи, переставили до миски, дали попити води і потягли до Айболіта. Добрий лікар сказав, що мишачий клей відтирають спиртом, ацетоном та гасом. Але коту все це не можна, тому йому краще просто замазати олією, а потім знову спробувати віддерти. Масла у ветеринарці не було. Також лікар зазначив, що для котячого комфорту перед застосуванням масла непогано б кота спочатку виляти. Або ж випиляти, ну, скоріше всього, випиляти. А то вища істота, звільнивши одну лапу, може знову нею потрапити в інше намащене місце. Але лобзика також немає. Загалом Айболіт прописав олію, випилювання і відправив клієнтку зі світлом. Коли до будинку прийшов друг сім'ї з лобзиком для котячого комфорту, кіт якось здогадався, що це до нього, і просто на своїй дошці спробував здійснити одразу всі манери досвідченого серфінгіста. Не хотів комфорту, собака, але його оточили, поклали і почали випилювати. Змаститися олією кіт не давався майже добу. Носився, цокаючи підковами, як богатирський кінь. Але коли і не завдання було вирішено, і лапки не без зусиль, але звільнились, їх довелося ще й поголити, щоб маркіз не нажерся залишками клею. Ну а миші з дому зникли, до речі. Зрозуміли, що якщо тут із улюбленою вищою істотою так поводяться, то їх взагалі через м'ясорубку пропустять. Пішли мовчки з вуликами, в яких шаруділи крихти від залишків нарізаного батона. Всіх кусь.